Якщо ви росли в неповноцінній сім'ї, не знаєте свого батька, чи ваш біологічний батько вас покинув і ви росли з отчимом, дуже важливо пропрацьовувати і рід родного батька по крові, і рід того, з ким ви росли. Якщо у вас взагалі не було нікого, так, ви могли бути рости з мамою, з бабусею, чи взагалі не було рідних, так, які вас ростили, теж треба працювати з родом. Чому? Родова наша система на енергоплані – це така ж система фізична, як наша ДНК. І дуже часто всі сценарії, які повторюються в вашому житті, там, де ви не можете створити нормальну сім'ю, нормальне партнерство, де ви відчуваєте себе самотнім, недолюбленим, недоважливим, так, непотрібним цьому світу, де ви не можете вийти з програми бідності, народити дітей, щасливо жити, вийти з якихось постійних хвороб, бо вони теж передаються кодами по родовій системі, то тут треба копати вже в енергоплан і з'єднувати, зцілювати свій рід. Чому це важливо? На прикладі моєї клієнтки, яка дізналася, що її рідний батько біологічний вже в дорослому віці, вона про це дізналась, інший, так, інший чоловік зовсім. І вона вважала, що в неї батько, який її ростив, це рідний. І тут важливо, ми в практиці з'єднували її з родом біологічного батька. Вона його, до речі, знала при житті, так? І ми з'єднували, і там були зовсім інші коди, зовсім інші родові сценарії. Так, вони були дані їй по праву її народження, але їй треба було з ними з'єднатися. Дар яснобачення, дар цілительства інших через потоки, через руки, і дар, не дар, а код багатства. Це були три такі пласти, які були в роді її біологічного батька. Але дуже важливо працювати з двома тоді родами, і одного батька, і іншого, якщо у вас ростив вітчим. Чому? Тому що вітчим, який вас ростив, неважливо з якого возрасту, там, чи з повністю з дитинства, там, з року, з народження, чи він ростив вас вже там з 10 років, він все одно на ментальному рівні, психологічному закладає вам установки, які йдуть по його родовій системі. Так? Тому в родовій практиці ми працюємо не тільки з тими, хто вас народив, привів в цей світ, а ще й з тими, хто вас ростив. Ми працюємо з дитинством, з утробою. Важливо, як мама реагувала на те, що ви в неї з'явитесь, на те, як вона носила, як вона себе почувала ментально, емоційно, фізично, які події були навколо неї, це все важливо. І так, ви допомагаєте, до речі, зцілити не тільки той рід, який у вас був, так, за плечима стоїть, а ще й даєте змогу щасливо проживати своє життя і життя своїм дітям, даєте їм зцілення родове. І ви вже така переходна фігура, яка дає собі можливість вийти в щасливе, так, життя і зцілити. Наприклад, у вас не виходить з партнером. Чому? Наприклад, там вас можуть зраджувати, покидати, можуть чоловіки помирати дуже постійно. Там, я знаю, є випадки, коли в жінки 3 браки, 4 браки, і всі чоловіки помирають, чи всі її зраджують. І це такий сценарій, який проходить, такий кармічний родовий сценарій. І тут обов'язково треба дивитись, в чому є корінь проблеми. І тільки тоді, коли ми виявляємо цей корінь проблеми, ми можемо його змінити, ми можемо його зцілити. Зцілюємо ми це в практиках. Так, це не одна робота за один раз. Я скажу так, це знімається пластами. По собі, по тому, як я, наприклад, в мене батьки в розлученні, як я проживала це все, ці всі образи, зцілення родів своїх. І це все знімається пластами потрошки-потрошки, кожен раз дістається все глибше і глибше, який ще пласт, який треба зняти, зцілити і допомогти не тільки собі вийти, так, з негативних родових сценаріїв, перейти в позитивні, а ще й допомогти своїм діткам і своєму потомству. Тому, коли ви працюєте над собою, не забувайте, що ви робите велику справу, ви працюєте і допомагаєте не тільки собі, а ще й вашим рідним. Бо ми всі енергетично зв'язані, особливо з нашими дітками. І якщо ви змогли допомогти собі, ви обов'язково зможете допомогти їм, навіть на енергоплані. І ви побачите, як прям в матеріальному світі, в нашому фізичному, так, як люди, які навколо, ваші рідні, почнуть до вас по-іншому ставитись. Вони почнуть, знаєте, більш краще до вас відноситись, світло. Іноді будуть з'являтися ті родичі, ті люди, які були для вас важливі з минулого, з якими, наприклад, ви ніколи не спілкувалися. Тому що всередині, якщо ви можете пробачити, якщо ви можете зцілити негативний родовий сценарій, повірте, вам це все зразу Всесвіт покаже навколо, тому що ми всі зв'язані на енергоплані. Ми є цілісні, ми є частина цього великого світу і Всесвіту. І якщо ви щось робите всередині себе, це обов'язково зцілюється навкруги. І обов'язково всі ці коди їх можна і потрібно міняти на позитивні. Не бійтеся змін, вони для вас будуть тільки найкращі.